Одночасно капусту та картоплю кидаю в борщ. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Смажимо буряк червоний. Шматочок масла кидаємо. Сливочне масло надає м'якості та забирає аромат овочів. Картопля вже починає розматлошуватися, розварюватися. Сипаємо буряк уже. Шматочок масла в зажарку. Бачите, вже повністю розварилася картошка. Це не картопля, це пісня, просто замечательна. Кропить не треба, розварюється швидко, біла всередині, середньорання, просто суперова. Пів ложечки борошна кидаю в зажарку для густоти. Ну, густоту ще дає і ця картошка, дуже дає. Ну, я по привичці ложу і трошечки борошна. Ну, мені так і смачний, він такий наваристий, такий класний. Томатну пасту, свіжі помидори натерті, перцю, лаврового листу, зажарку. Який густий, який красивий. Соли. Все, картошка розварилася. Тут, як я почала дрібно різати, її б і не видно було. Все, все повністю зварено. Давайте для тих, хто не вірить. Бачите? Геть, все. Хто хоче замовити картошечку, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть особисті повідомлення. Густий, наваристий. М-м. Столову ложку оцту вливаю для кислоти. Цукру, ще соли.